От було колись.
Електрокардіограф. От було колись, що люди зовсім нічого не знали про електрокардіограму, але використовувати електрику в медичних цілях намагалися здавна. Наприклад, стародавні греки лікували хворих шоком від електричних скатів. У звіті Королівської гуманітарної спільноти за тисяча сімсот сімдесят четвертий рік говориться про те, що електричний шок допоміг врятувати дитину. У тисяча вісімсот сороковому році німецький фізіолог Еміль Дюбуа Реймон за допомогою приладів, що вимірюють електрику, показав, що в нервах існує слабкий струм. Він довів, що нерви приймають та передають збудження за допомогою нервових імпульсів. Це явище спостерігається не тільки в нервах, але й у м'язах, тому що електричний імпульс потрібний їм для скорочення. Серцевий м'яз відрізняється від решти м'язів тим, що може сам виробляти ці імпульси, які створює синусовий вузол або водій ритму, природній кардіостимулятор. Від нього імпульси і розходяться серцевим м'язом. Збуджені м'язові клітини спонукають серце до скорочення, і воно працює немов насос, перекачуючи сотні літрів крові. Наше серце чотирикамерне і складається з правого та лівого передсердя і правого і лівого шлуночка, які розділені серцевими клапанами. Клапани пропускають кров тільки в одному напрямку. Завдяки провідній системі серця спочатку скорочується передсердя, потім шлуночки і настає коротке загальне розслаблення серцевого м'яза, а потім цикл повторюється. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в Лондоні фізіолог Август Дізіре Воллер з успіхом виміряв зміни електричного потенціалу в серці під час дослідів над своїм бульдогом, але він навіть не розумів значення своєї роботи для медицини. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Вільям Ейнтговен почав повторювати досліди Воллера і результати назвав електрокардіограмою або Е К Г. В отриманих графіках він виділив окремі хвилі, які для зручності назвав П, Q, Р, С і Т. Ці літери показували окремі фази скорочення серцевого м'яза. Ейнтговен зробив понад п'ять тисяч кардіограм, вивчаючи роботу серця як у тварин, так і в людей. На той час в телеграфії використовували гальванічний пристрій, і на основі нього Вільям створив перший електрокардіограф, який видавав результати на фотопластинки. Цей пристрій і дав початок сучасній кардіології, котрий дозволив вивчати Електричні функції серця. Ейнтховен навчав своїх сучасників, як приєднувати електроди до тіла по одному до лівої та правої руки і один до лівої ноги. Перші електрокардіографи займали майже цілу кімнату, мали вагу близько триста кілограмів і обслуговувалися кількома людьми. Щоб робити Е К Г лежачим хворим у лейденській лікарні, Ейнтховен проклав зі своєї лабораторії кабель довжиною близько двох кілометрів. Створення електронних ламп та підсилювачів дозволило зменшити розмір електрокардіографа. На початку двадцятих років двадцятого століття з'явились нові мобільні пристрої, а в тридцятому році портативні. Вільям Ейнтховен не побачив цього новаторства, бо його вже не було на світі. Як і не дізнався про те, що електрокардіограф зробив його ім'я безсмертним у області медицини. З п'ятдесятих років двадцятого століття Е К Г стало головним методом діагностики серцевих хвороб. Та будь-хто з нас, проходячи профілактичний огляд, обов'язково перевіряє серце за допомогою Е К Г. Сучасні прилади стали цифровими і настільки компактними та мобільними, що є практично у всіх медичних закладах і навіть у валізці простого фельдшера. А дефібрилятори, які рятують людей під час зупинки серця, працюють за тим же принципом, про який нам розповів Вільям Ейнтховен. До речі, у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Ейнтховен був удостоєний Нобелівської премії з фізіології та медицини за відкриття техніки електрокардіограми. Його дослідження зараховуються до десяти найбільших відкриттів у сфері кардіології у двадцятому столітті. Отаке то було колись і дійшло до наших часів. Всім до побачення!
От було колись.